Тарас Шевченко, Учитися, брати мої. Учитися, брати мої. Думайте, читайте і чужому навчайтесь Свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються. Хату не пускають свої діти, як чужі. і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обнімійте ж брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана. Мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня ягодина, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірний. Новий засіяє, обнімійтеся ж, брати мої, молю вас, благаю.